Добрий ранок всім. Продовжуємо наш серіал. Сьогодні в нас 14 серпня, неділя, 8 годин 30 хвилин. В попередній раз ми пропустили попередню неділю. Зараз йдемо провіримо, що помінялося в лісі. Вже признаки є перші. Щось все покращило. Пліснява появилася. І ось нас зустрів такий мухоморчик на початок. Так. Всім слава Україні. Що, погнали? Погнали на пошуки. Може, хоч сьогодні нам повезе. Так, друзі, за півгодини часу знайшли, блін, таких синяків. Така купа синяків. Вон там є. Багато по лісі є. Я вже не знімаю, бо кажуть, що скучні відео. Вон ще є. Тут ще є. Ну, покращення трошки є. Що, а ми продовжуємо. Продовжуємо, може знайдемо сьогодні хоча б одного грибка білого. Друзі, ще синяків знайшли. Ой, які красені. А. Тут є. О, такі. А. Ще один є. А білячків я так і не знайшов. Фух. Сьогодні трошки пройшлися далі. Більше в вершини зайшли. Тут вже починає синяк лізти. Молодий. <clears throat> Добренько, продовжуємо шукати далі.
Ось, друзі, ще синяків знайшли. Такі красені. Ось один. Тут другий. Другий, вон. Тут третій. Четвертий. Там ще два. Ще три. А білячка так я і не знайшов. Хоч познімаємо такі грибки. А після тих грибків думаю, що піде грибок білий. В лісі досить, досить комфортна погода для грибків. Зараз. <clears throat> Та що, йдемо далі шукати. В лісі душно. Я вже упрів. Добренько, щось буде цікаве, воно показувати. Ось ще знайшли таку сироїжку червону, молоденьку. З грибками туговато, з білими. А взагалі з їстівними грибками. Знаєш, то що грибарів багато перейшло, чи що. Я вже десь з п'ятеро чоловік здибав сьогодні. Ще вчора, позавчора. Може і так. Ех, треба буде десь серед тижня пробувати вибиратися по можливості. Фу, добренько. Зараз ще зайдемо в два місця, подивимося, як нема нічого, то й воно. Будемо завершувати наш похід сьогоднішній. Так, добренько, будемо на зв'язку. Друзі, я вже все не сподівав, що ми щось знайдемо. Але дивіться, який красень. Та ти що? А це красень. Так, треба сфотографувати. Це красень.
Так, ось цього року два рази сезон відкриваємо. Ох, який. Ах, ти що. Я радий. Можете, друзі, і ви порадіти. Так. Та ти що. Так, я вже не сподівався на такого грибка. Так, добренько. І то попри саму дорогу. Добренько, як щось ще буде, будемо показувати зараз. Ось і завершилась чергова серія нашого походу за білими грибками. Результат вдалий. Порівняно з попередніми разами. Будемо надіятись, на другий тиждень буде якесь покращення. Вологість є в лісі. Польських грибів дуже багато, я всіх не знімав навіть. Пару штук зняв. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі, не пишіть гадості в коментарях. Якщо є якісь зауваження, це можеш нормально написати. Ну. Добренько. Всім мирного неба над головою. До скорих зустрічей.